Вау, а що це в тебе за кофтина така?
Та це мерч мого університету Каразінського.
Ой, у вас там і зараз багато цікавого.
Так, звісно.
Було б класно побачити.
Та це не проблема, зараз покажу.
Да?
Так.
Ой.
Одягайся.
Давай. Вау.
Бачиш університет?
Угу.
Заходь прямо до нього.
Так. Це було круто. Вживу, напевно, ще красивіше.
Ходімо зі мною. Я покажу тобі університет таким, яким він є сьогодні. Каразінський університет працює попри війну, і усі факультети та інститути залишились у Харкові. У стінах університету відбуваються студентські заходи, зустрічі з партнерами та студентським активом міста. Студенти можуть відвідувати музеї на базі університету, займатися науковою роботою в лабораторіях із сучасним обладнанням, вивчати світ і позаземне життя в науково-дослідних інститутах або відвідувати лекції від відомих спікерів. Навчання в Каразінському відчиняє двері в майбутнє, розширює можливості, дає актуальні знання, дозволяє вдосконалюватися та практикуватися. Каразінський – це осередок культури, який має сучасні виставкові центри, де проходять художні виставки і виступи найкращих митців. Активне студентство вже зараз робить внесок у розвиток міста і країни. Їхній голос чують у світі, а сучасні бази практик створюють ще більше можливостей для оволодіння новими навичками. І скільки ж можливостей для активного дозвілля! Увесь рік працює ботанічний сад університету. Студентське життя триває. Студенти знаходять близьких друзів, зустрічають кохання і отримують яскраві емоції. Каразінський – це поєднання інновацій і класичної освіти, що випереджає час. А люди – найголовніша наша цінність. Ну що, як тобі?
Це було дуже круто. Каразінський, чекай на мене!